Яскраво, дружньо та з запалом пройшли вихідні на центральному міському стадіоні. Зелене поле та трибуни були сповнені поціновувачами футболу, справжньої гри, справжніх спортсменів, хлопчиків та дівчат. Тірас! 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 Похвальні слова від тренерів, підтримка вболівальників, останні вирішальні передачі м'яча та влучні голи. І ось турнір серед юніорів за двома лігами вийшов на фінальну пряму. Підведені підсумки відкритої першості міста Білгорода-Дністровського з футболу 9 на 9. Упродовж квітня в турнірі приймали участь команди з міст та громад півдня Одещини. Шикування команди і запрошені готові до нагородження.
Такий тур получився вирішальний, всі приїхали, дякуємо всім командам, поаплодували собі, що всі зібралися.
Жити спортивним життям у дітей нашого регіону є можливість завдяки воїнам-захисникам. Низький уклін та вічна шана. А за наших юних футболістів гордість та похвала.
Получився не просто турнір, а ціле свято. За що я хочу подякувати організаторам цього турніру, тренерам та батькам. Також хочу подякувати захисникам, за допомогою яких ми тут можемо знаходитись. Хочу привітати і подарувати зараз грамоти та призи переможцям нашим. Вітаю всіх з перемогою!
Ну і довгоочікуваний момент нагородження. Грамоти і медалі чекали на усіх учасників турніру, бо саме участь і бажання дають високі результати. Окрім цього, були нагороджені кращі бомбардири та воротарі. Цього року за виховання і підготовку спортивно активної молоді були відзначені навіть кращі тренери. І ось остаточні підсумки турніру у віковій категорії 11-12 років призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Татарбунари. Друге місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Білгород-Дністровський. Третє місце – футбольний клуб «Тірас 2500» місто Білгород-Дністровський. У віковій категорії 13-14 років перше місце – дитячо-юнацька спортивна школа міста Ізмаїл. Друге місце – дитячо-юнацька спортивна школа 1 місто Білгород-Дністровський. Третє місце – футбольний клуб «Тірас 2500» місто Білгород-Дністровський. Нагороди вручені, оплески, гучні овації та побажання прозвучали. Чекаємо подальших яскравих ігор та блискучих перемог. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.